Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі Увлічений рибалкою. Остання субота серпня, і мене випала нагода виїхати на риболовлю. І виїхав я на Київське море, недалеко від села Хотянівка, в принципі, напротив фактично. Приїхав десь близько шостої години, загодувався добре і почав ловити. І ось бачите, отака риба клює. Оце вже четвертий підряд на три опариші. Чому сюди приїхав? Мій товариш Вова Ліфір, він зараз он сидить біля мене ліворуч, щойно приїхав. Я раніше приїхав, він трошки пізніше. Був тут проїздом. А, хоча не проїздом, він і рибалив вчора, гачок відірвався. І каже, що хлопці ловили і в принципі непогано. Бачив величезних карасів, а сам встиг після обіду піймати шість або сім підлящиків. І тому каже, що тут, в принципі, можна ловити. Зараз, по інформації, риба ловиться не дуже на шлюзах, там, де зазвичай ми рибалимо. А тому місце для гарної рибалки знайти важко. А тут, він каже, є карась, є гарний підлящ. Кинув мені геолокацію, і я вперше в житті приїхав сюди і пробую тут щось піймати. Ліворуч від мене, там, де зараз Вова сидить, зночі сиділи рибалки. І я бачив у них в садках карасів, гарних карасів, таких пів кіло до кілограма. Штук шість у них було або сім. Однак вони мені розповіли про те, що все ж таки ці карасі клювали в них вночі, десь з десятої до п'ятої ранку. І ось вони о шостій ранку вже збирались і кажуть, що тут більше робити нема чого, що більше ти нічого не піймаєш. Ну, однак ми не втрачаємо надію і будемо пробувати. Я проміряв дно, і тут, в принципі, метрів десь до сорока п'яти, до п'ятдесяти дуже мілко.
Півтора-два метри максимум. Тому я став десь на дистанції п'ятдесят шість п'ятдесят сім метрів. Там глибина близько чотирьох-чотирьох з половиною метрів. Дно схоже на те, що все ж таки це щебінь дрібний. Але, в принципі, ловити доволі комфортно, тому я вибрав саме цю дистанцію. Загодував я відразу лящовим кормом цілий тазик, це десь вийшло сорок п'ять п'ятдесят годівничок, таких здорових закормочних. Корм темного кольору, лящовий, такого солодкого ванільного шоколадного запаху. І на закормі давав пінку в корм, для того, щоб все ж таки на дні щось було. І, в принципі, загодувавшись, десь хвилин тридцять у мене це зайняло, я фактично почав ловити. По насадках у мене сьогодні пінка, опариш і червоний черв'як. Мотиля не було, я взяв би, звісно, мотиля, однак в Вишгороді заїхав в магазин, однак мотиля у них не було. І ось щось дзьобає, але дуже дрібна риба. Мабуть, така, як я щойно піймав. Ось, загодувавшись, поставив повідець метровий, нуль сто чотири жилка Фудо і гачок Фудо тридцять п'ять нуль один, знову дзьобає, але це знову бичок, він просто скажений. Чому метровий? Тому що, в принципі, я загодував добре і кормове місце таке доволі широке, метрів півтора на півтора або два на два. І теоретично я мав надію на те, що все ж таки, якщо це карась, якщо це підлящ, його не обов'язково там кожні дві хвилини кидати і лякати. Бачите, із трьох опаришів от залишився один. Мав надію на те, що все ж таки ловитиму з темпом до семи хвилин. В принципі, на початку так і було. І тому буквально на третьому закиді, перший закид нічого не піймав, другий щось подьоргало, а на третьому закиді я піймав гарного карасика. Такий, може, грам триста, місцевий, такий круглий, гарний.
Третій закид. Якась рибка клюнула. Ой, який карасяга! О, друзі, це, це прикол. Дивіться, який тільки закинув. Третій закид. Простояло десять хвилин на червоного з білим. Не захотіло. Тільки повісив два опариші. Зацепився плавником. І ось такий гарний карасюга. Ось такий. Зараз ми його відчіпимо і відпустимо. Бачите, два опариші. А, один опариш і дві пінки. Ось такий. І нехай живе, нехай радує. Поплив. І після цього ще хвилин двадцять практично нічого не клювало, а потім клюнула ось така плотвичка, малесенька, <laughs> така, ну може грам сорок. Це вже відразу мене викликало деякі думки про те, що все ж таки в місці ловлі з'явилась дрібна риба, а це не є добре. Тобто трошки це наші плани, скажімо так, міняє. Тому я зараз спеціально використовую таку насадку велику, це або три-чотири опариші, або червоний черв'як. Однак на червоного черв'яка хлопці сказали, що тут нічого не клює, і тому, в принципі, я поки що його не буду використовувати, оскільки ось перед цим закидом теж бичок клюнув на такого рваного, гарний такий пучок був, рваного черв'яка червоного, але все одно клюнув бичок. І тому, тому зараз ми будемо щось думати. Ось Вова приїхав. Він теж спробує, можливо, свою тактику, можливо, хтось із нас і піймає або поставить на точку того підляща. Як бачите, рибалок доволі багато. Ліворуч, праворуч. Однак до мене підходив один сусід і теж каже, що нічого не, не впіймав. Але все ж таки маємо надію на те, що щось клюне. В будь-якому випадку, навіть якщо і не буде там великої риби, однак все одно вам буде цікава інформація. Тобто однозначно, те, що ось я поспілкувався з сусідами, однозначно тут ловлять вночі. І що цікаво, що вночі ловлять на дистанції тридцять-тридцять п'ять метрів недалеко. І фактично там глибина, ну може метра півтора, не більше. Однак все ж таки вночі риба підходить ближче до берега, мабуть, годуватись, і тому вона добре клює вночі.
Ну, а ми з Вовою, в свою чергу, зараз будемо щось пробувати. Бачите, вже сонечко піднімається, мабуть, восьма година ранку. І буде доволі спекотно сьогодні, може двадцять вісім, може й тридцять градусів. Однак посидимо скільки зможемо, спробуємо. Он уклея стрибає. Може, тут треба було уклею ловити, а може приїдемо колись на уклею. Я, якщо не буде клювати, попробую, яка, якого вона тут розміру. І може приїдемо сюди на уклею. Так що, друзі, ви спостерігайте. Тут така риболовля, або бичок оцей клює, або треба довго сидіти на величезну насадку. Тому не думаю, вам, що вам цікаво буде дві години, як я буду тут сидіти і, не знаю, може матюкатися трохи, може навпаки радіти. Тому в будь-якому випадку ми зараз будемо ловити. І якщо у нас вийде піймати щось більш-менш адекватне, я обов'язково включусь. А якщо ні, то ми вже потім під кінець я розповім, що, як і до чого, що у нас вийшло. Ну що ж, друзі, як завжди, в будь-якій події є початок і в будь-якої події є кінець. І сьогодні наша риболовля закінчується. Все ж таки, ті рибалки, які сиділи вночі, вони були праві. Вдень тут робити нічого. Ось я просидів уже одинадцята година ранку, початок дванадцятої, і Вовчик, мій товариш, он прорибалив чотири години. Однак, отей карасик я клюнув вранці, і на тому кінець. Отакі бички по два грами, по три. І отака плотвичка інколи по два грами. Тому я збиратимусь. І все ж таки інколи бувають і такі риболовлі, не завжди, не на кожній рибалці ми ловимо багато риби. І бачимо, що зараз риба підходить вночі, навіть на дистанцію тридцять метрів, на глибину півтора метри, і ловляться. Ловлять гарних карасів, ловлять підлящиків, а вдень тут робити нічого. Тому треба чекати інформацію, коли риба почне клювати вдень, і тоді їхати. Все! Більш нічого мені не вийшло піймати. Я різав опариша, я різав червоного черв'яка, я ловив різними варіантами, навіть уклею тут половив трохи, бо сумно було. Однак буває, нічого страшного. В будь-якому випадку день, проведений на риболовлю, залік життю не йде. А тому краще погана рибалка, ніж гарна робота.
Буду закінчувати. Вам же, як завжди, хочу побажати гарних уловів. Хай у вас все буде добре. Маємо з вами пам'ятати про наших хлопців і дівчат Збройних сил України. Тільки завдяки їм ми маємо можливість працювати і займатися улюбленою справою. Тому, друзі, все. До наступного разу. Кому відео сподобалось, якщо таке відео може сподобатися, ставте лайк. Як завжди, підписуйтесь на канал. Думаю, наступного разу ми щось піймаємо і щось буде краще. Все, друзі, бажаю вам міцного до здоров'я і до зустрічі на риболовлі!